Ну що ж, друзі, всім привіт! Я вибрався в надсекретну локацію, але головне, щоб про це знала риба, цю локацію. Сьогодні взяв досить цікавий і водночас легендарний комплект снастей, можна так сказати, зараз покажу вам. Палочка — це Gary Loomis, така medium fast і котушечка Stella 22-го року, 0,5 шнурочок, восьмижилочка. Ну і легендарна приманка Yo-Zuri El Minnow 33. Ну тут самі, знаєте, самі легенди з легенд. Таких снастей топового сегменту, можна вам так сказати. Отак. Комплектик, в принципі, бомбовий. Сьогодні хочу половити головня. Отам я вже бачив виходи. І бачу тут аво теж знизу він стоїть. Зараз вам покажу. Звісно, я не знаю, чи буде видно, бачу, стоять. Стоять, вийшов голавлік такий гарненький, гарненький такі. Ай-яй-яй-яй, які вони гарненькі. Так, друзі, зараз спускаюся в ці хащі. Бачите, все позаростало, ну просто не знаю навіть куди зайти, так, щоб тихенько було. Бо зараз буду ломитися і, в принципі, порозлякую рибу. Або, ну, з тої сторони спущусь теж, зараз риба звідти уйде. Треба якось зайти з цієї передньої частини, в принципі, спочатку подавати. Туди під коряжечку бачив виход, перспективна досить точка апстрімом. Там точечка теж є, плита така. І внизу взагалі, зараз покажу. Внизу, отут аво, за мостом іде перекат. Такий, ну, дійсно ці класні, знаєте, засади такі різні, цегла набита, цемент, якісь брили такі. І це засади для риби завжди. Не знаю, що вдасться сьогодні половити. В принципі, в нас вітер такий до метрів 12-11 зривається. Я просто в низинці, і мені, ну, тут більш-менш комфортно, але вітер буде мішати все одно. Дивлюсь, ну, друзі, Стир я просто не впізнаю. Оце во, тут дерев взагалі не було. Ну, там далі були. Просто місця з кожним з року в рік заростають дуже шаленим темпом. Просто мега шаленим. Ну, це, звісно, і бобри допомагають, бо вони займаються цим. Гризуть, палочки падають, лози, і воно все заростає. Так що, друзі, все, не буду тушнити, розпочинаю. Так, друзі, обійшов з цієї сторони. Там дуже слизько, може трошки підсохне, бо у нас дощ пройшов. Там можна гепнутись просто. Там можна гепнутись. Не лізу поки. Але рибалочка має бути захоплююча. Бачу, люди якісь ідуть на човні.
Ельміно. Дуже цікаво, звісно. Ну, котушечка, оце перші закиди роблю стелою. Перші закиди взагалі. Хвиля, яку вітер розігнав, та ти що? Навіть барашики закручуються після твоєї лодки. Як ліз вітер розганяє. Це все серйозне діло. Я вже не пам'ятаю, коли такі хвилі на Стирю були. <laughs> Дивіться, як закручує. Це вітер просто ще плісом розганяє. Добрий день. І що воно у вас сьогодні? А я тільки приїхав. Ну, не знаю, я то рибу точно зловлю, не знаю, як ви. <laughs> Ну, друзі, ставлю Рафаельчика. Кидаю на його вверх по течії трохи. Нашуміли тут рибачки на човниках. Нічого, то не страшно. То не страшно. Дивіться, яка хвиля. <laughs> А, вже думав, риба є. То риба трава клюнула. Друзі, операція спасіння воблера. Зацепив за траву, розв'язалась застіжка. Ну, флюр десь погано зав'язав. Мушу лізти. Доставати.
Так, друзі, буду зараз акуратно дивитись, де воблер. Десь він на цій довгій-довгій траві. О, друзі, бачите, достав свого Рафаеля. Просто на застіжці, бачите, розв'язалось. Поки я зайшов в воду, в принципі, то я думаю, почищу це все зілля, повириваю. Ну, те, що ближче до мене, не буду лізти туди. Повириваю, щоб воно не мішало. Може, приїду якусь ніч буду ловити чи ще щось. Ну, ви зрозуміли, в принципі. Друзі, дивіться, як палочка прогинається. Ну, це Дімлі. Мені кажеться, що в цієї палки Гаррі Луніса цього занижений тест. Щось в мене таке відчуття. Він там щось, я не знаю, скільки він грам. Ця палка до 7, там, з половиною грам. Хай до 8, грубо кажучи. Чи вона до 8 і є? Ну, коротше. А, до 8 з чимось, да. Від 1 з чимось до 8 з чимось. Я дивлюсь, що в неї тест, ну, занижений явно. Друзі, чуть-чуть перебрався. Інше місце. Так, кидати тут. Треба дерева позрізати, щоб гарно кидати можна було. Треба брати з собою ножовку. Місця заросли. І все дуже проблемно стало. З місцями. Ща, що, блядь, риби нема. Ну. Бо не ви... Або бачу. Друзі, бачу воблерочка. О, він, бачите, плаває. Опа! Мачмалу підняти. Вже не бачу. Що, поплив, бля?
О, бачу. Оп. Друзі, єсть. Ну що ж, друзі, перебрався чуть-чуть ближче на свої любимі місця. Дивлюся, о, вихід був ще ново, бачите? Походу головник вийшов. Ну, досить крупний. І бачив одного жерешка, і там ганяло, і там виходи були. Але, бачите, пуху цей пливе, він ще, як говориться, тут його течія, виходить, закручує. І він тут постійно тримається. Було б добре, що воно би це все пішло би. Тоді буде рибалочка. Друзі, в мене ще ново був вихід, і я просто... Я офігел просто, яку я побачив рибу. Я не знаю, чи це голавль крупний. І подивіться на TM Red Pepper, тільки більшого. Я просто офігел. Друзі, впав, блін. <laughs> Є риба. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Жерешок, походу. Ще є. Є. Друзі, бачите, як паличка працює. Регуляр фаст. Оце я говорив по телефону Сані. Фух, другий вихід на волкера і взяв. Добре. Взяв. <laughs> Хороший, хороший жерешок. Друзі, хороший. Я його буду мучити, хай поп'є, кажу, хлібане воздуху. О, є, зараз буде стартувати. Я без підсаки, то трошки важкувато. Ще й впав. <laughs> Ай, хохма, звісно. Ара, він замучиться. У нього. Тут, звісно, слизько просто капець. Друзі, я кайфую. Дивіться, як Стелла працює. О-о-о-о.
Вийти невеличкий, але є. Зараз може зійти. Ну, сходь. Ну, давай, тільки воблера мені віддай мого. І все. Оп. Друзі, те, що я казав. Зійшов на дувовського воблера. В принципі, волкера. Отакий, друзі. Тихо, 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 тихо. Отакий, друзі, красень. Я його не буду мучити. Не буду, я його зразу випущу. Це десь такий кіло 700 десь, кіло 800. Давай. Опа. Да, є жерешок. Так, друзі, <laughs> зловив жерешка, <laughs> поки тянув його, впав. <laughs> Підходжу, там трава мокра, зараз покажу. І просто треш. Я накидав, типу, тут що ловив, виходить, і тут вода, тільки встаю, тільки геп, і лежу вже, бачу, вже лежу. Палка з рук вилетіла, походу, на відео. Чи я її викинув, бо в мене таке буває, як там падаєш, чи що ж, ти палку викидаєш. Ну, коротше, такий о треш. Дивіться, друзі, на що клюнув? Це дуовський воблер. Якщо не помиляюсь, це Duo Realis Pencils, 65-й. Ну, він часом дуже виручає. От в тому році в Саші він брав, коли в жару нічого не клює, він виручав. Бо в мене на Red Pepper був вихід, не знаю, то, походу, був галавель. Ну я й рота відкрив. Я вже, ну, давно в мене такого не було, щоб я побачив вихід риби і такий <clears throat> встав. А тут я дивлюсь, один промах, другий промах, бах, є, і з Сашою говорю по телефону. Ой, блін, хох, говорить, давай, давай, лови, лови. <laughs> Так, друзі, буду далі пробувати. Фух, я довольний. Друзі, ще з Сергієм говорив, мені як жерех вийшов, як лупнув на тіємку Red Pepper великого. Тут треба, коротше, брати, чистити вже місця, бо вже так заросло, що вже кинути важко. Що на секретну точку? Ну така секретна, що просто капець. Друзі. Стир такий вузький став. Ну, типа трава так заросла. Затягнуло все. Друзі, покльовки дуже-дуже рідкі.
Прям мега рідко. За весь час, що я рибалив, було всякі 3 поклювання. І все на волкера. Є! Є, друзі. Є, нарешті на камеру я засняв. Є, давай, давай, пусік. Є, друзі, нарешті я для вас. Вимолив я його. Фу, я злякався геть. Я геть злякався. Так. Тут таке просто болото, можна уйти. Давай, давай. Друзі, хороший десь такий двунділь, думаю. Двунділь. Фух. Давай, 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 давай. Хоп, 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 повітря, повітря. Чи це щука? Ні, це жеріх, друзі. Це, друзі, жеріх. Але в нього ще є маща. Ще є маща, давить. Ой, бачите, красень. Ходить. Взяв, дуже шикарно взяв. Тих, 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 тих. Я знаю, що ти будеш битися ще. Що давай, ну не вимахуйся. Нахлібайся воздуху нормально. Я тебе прийду візьму. Дивіться, друзі, який красень. Я просто без підсаки, то на два крючка сидить. Його можна мучити. Хай собі. Вимучити його трошечки. Фух. Що, будеш пригати? Чи будемо тебе паркувати? Хоп. Я знав, що ти це зробиш. Я знав. Через що я з тобою акуратно, парень. Тому що я знаю, на що ти спроможний.
Тихо, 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 тихо. Ну, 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 ну. Бачите, друзі, без підсаки, ну, займається часу, щоб акуратно не повредитись і самому, і рибку. А цей боєць такий, що буде валити до останнього. Ой, друзі, є. Є. Дивіться, як він взяв. Ну, це десь около двох. Около двох, друзі. Зараз відцеплю його акуратненько. Тихо, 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 тихо. Дурік, тебе відцеплю. Друзі, от такий во красень. Зараз з камери уберу траву. От такий во красавчик. Йдемо зараз його відпускати. Не будемо мучити. Ух, йо-моє! Чуть би не ушов, друзі, вже другий раз за сьогоднішній день. Так, давай, красунчик. Печі. Оп. Ну, йому ще треба час відійти. Пішов. Так, друзі. Пенсіл. Гарік, ну блін, Гарік, звісно, ці ривки гасить, друзі. Ух, блін, я довольний. Я не знаю, як ви там, мабуть, з тої покльовки, дехто вже сік. Ой, треба руки хоча б витерти. У мене такі руки чисті. Ну, в цій воді краще його не мити. Краще вже додому прийти помити. Ну, дивлюсь, в мене пасмурна погода. Може й дощик бути, друзі. Ну що ж, друзі, буду завершувати риболовлю сьогодні. Половив досить цікаво, трудова рибалочка була, покупався два рази, 4 рази зловив жопу. Все як має бути. Два жерешка і два клювання. Один головень був, ну такий десь 2,5, ну десь до 3, ну дуже крупний був. Я й рота відкрив, як він клюнув. У мене таке, ну, дуже рідко буває в одиничних випадках. Коли я бачу таку рибу, коли вона виходить клює, ти такий офігевший просто стоїш. Ну, що ж працювало сьогодні? Працювало, друзі, ну, так видніше буде, отак. До Realis Pencil 65 і Tiemco Red Pepper 5-грамовий, не пам'ятаю, чи 70 чи 80, треба подивитися. Палочка Гаррі Луніс. Тест неї від 1,75 до 8,75, якщо не помиляюся, і 22 Stella 2500S, 0,4 шнурок, як Серега казав, бо я щось призабувся. І флюрокарбончик в мене базовий, там 0,25, 0,22, там В принципі, бомба. Палочка, звісно, спрацьовує на цих сумасшедших ривках. Ну, просто класно. Я в описі напишу, що це за модель саме, що ви знали. Ну, мені сподобалось. Я думаю, там на відосі видно, як вона гасить ці ривки, оці, знаєте, клювання, такі бах, і є. Ох, я задоволений. Замучений, побитий, <laughs> але довольний, друзі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити саму класну інформацію, яку я можу надати. Бо в своїй більшості мене товариші зараз їздять і дрюкають либо на платниках, либо у кунців мілких. Ну, така зараз реальність. А я теж не маю особо часу вибратись, але буває таке, що раз на 2 тижні, на 3 я можу вискочити і зняти для вас відео. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте подобайки, коментуйте. Для вас це нічого не вартує, а для мене це багато чого значить. Так, все. Всім па-па.